Чому повертаються негативні, неприємні емоції? Деякі люди кажуть, що от я ж ніби все пропрацювала, я ж ніби от скільки вже приклала зусиль, я вже так усвідомлено до всього ставлюся, але в мене все одно є негативні емоції, все одно повертаються, вони повертаються. І це така маленька пастка в тому плані, що якщо ми хочемо не відчувати певний тип емоцій, це неможливо. Точніше, це можливо для людей, в яких є, наприклад, алекситимія, що вони не здатні це відчувати. А якщо ви хочете просто, щоб ваше тіло, ваша психіка не реагувала на зовнішні чи внутрішні подразники, ну, цим ми й живі. І насправді відчувати будь-які емоції – це нормально. І негативні емоції, і позитивні, вони дають нам сигнали про те, що з нами відбувається. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, то, можливо, хтось порушує ваші межі, можливо, хтось намагається вами маніпулювати і через те з'являється злість. Якщо ви втрачаєте когось або втрачаєте щось, і при цьому відчуваєте сум, відчуваєте печаль, це теж нормально, це частина нашого життя. І питання не в тому, щоб не відчувати ці емоції, а питання в тому, щоб ці емоції не ставали володарями всього вашого життя, щоб крім емоцій у вас було іще щось в житті. Тому що нам емоції дійсно заважають тоді, коли це єдине, що у нас є, і вони негативні. Але наше життя складається не тільки з емоцій, це ще й наше раціональне ставлення, наш розум, це наша поведінка, це наше спілкування. І якщо ми не будемо зациклюватись тільки на емоціях, а дивитись на них як на важливу частину нашого життя, тоді нам не потрібно буде з ними боротися. Ми будемо їх бачити, будемо їх визнавати і враховувати для того, щоб будувати таке життя, яке для вас важливе.